Привіт, друзі! Сьогодні я працюю з нашим дворовим охоронцем. Арчику уже шість років, і тому з ним потрібно дуже обережно. Ця порода дуже серйозно відноситься до своїх дворових завдань. Вона не буде ричать і даремно гавкать. Вона нападає без попередження. І тому, якщо ви власник алабая, перше правило у вихованні – без фізичного насилля і агресії зі сторони господаря. Насправді це величезні добряки. Якщо з самого початку не він буде тягнути вас на поводку, а ви будете диктувати йому, куди йти. Тоді ваші прогулянки будуть спокійні, і його звичка приймати самостійне рішення буде відходити на другий план. Адже інстинкт вірності у цих собак на сто процентів. Це означає, що для них це качество цінніше за власне рішення, яке, в свою чергу, ви взяли на себе. І єдине, що йому залишається, це покладатися на ваш власний розсуд. Алабаї не люблять чужих собак, і тому ми зараз працюємо на довіру. Чим більше довіри у нього ростиме до мене, тим спокійніше він буде ставитися до чужих собак. Тож, друзі, висновок – вчитися як господарю, так і собаці. А на цьому все. Всього вам найкращого. Пока-пока!